Сьогодні з вами продовжимо говорити, поговоримо ще про одну надбавку пенсіонерам доплати, доплати до пенсії. Мова буде йти про пенсіонерів силових структур, яку можуть вони мають право отримати надбавку на непрацездатних утриманців. Дивіться, в нас є закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Чітко передбачено, що непрацюючим пенсіонерам силових структур, які мають на своєму утриманні непрацездатних членів родини, передбачено надбавку на непрацездатних утриманців, дітей, які не досягли вісімнадцяти років. Вона встановлюється на кожного непрацездатного члена родини в розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні це від суми дві тисячі триста шістдесят одна гривня становиться сума одна тисяча сто вісімдесят гривень п'ятдесят копійок на кожного непрацездатного члена родини. При цьому надбавка нараховується тільки на тих членів родини, які не отримують пенсійні виплати із солідарної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомогу на дітей одиноким матерям. За наявності права одночасно на пенсії, зазначені види допомоги і надбавку на непрацездатного члена родини до пенсії за вибором пенсіонера може бути призначено пенсію, державну соціальну допомогу або ж нараховано на цього члена родини надбавку. За наявності в сім'ї двох або більше пенсіонерів, кожен непрацездатний член родини, який перебуває на їх спільному утриманні, враховується для нарахування надбавки тільки одному з пенсіонерів за їх вибором. Для призначення надбавки на утримання непрацездатних членів родини додаються наступні документи: заява встановленого зразка, документи, які засвідчують родинні відносини, це може, якщо це діти, свідоцтво, наприклад, про народження дітей, або ж свідоцтво про шлюб, довідка з навчального закладу про навчання утриманця, документи про перебування на утриманні непрацездатних членів родини, документи, які підтверджують, що людина не працює, не проводить діяльність, пов'язану з отриманням доходу та не проходить службу. Для призначення надбавки на непрацездатних членів родини орган, що призначає пенсію, додає до заяви, одержані від органів, що призначають допомоги, відомості про вид призначений непрацездатному члену родини допомоги та період її отримання. Для забезпечення виплати пенсій у належних розмірах та з метою попередження переплат пенсійних виплат Обов'язково одержувачі пенсій своєчасно повідомляйте територіальні органи Пенсійного фонду України про факт вашого працевлаштування чи звільнення шляхом подання відповідної заяви. Вам, ви маєте право звернутися з відповідною заявою до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання, або ж скористатися послугами веб-порталу Пенсійного фонду України.